Коли ми, дивлячись на цифру 2, кажемо цифру 10?
Чекай, бо я щось закипів, блядь. Ой, бля.
Де ми зустрічаємо з тобою цифри?
Та всюди?
Ну,
Та во, блядь, на номерах.
ні, номери нам не підходять. Де ще ми зустрічаємо? Найчастіше, де ми зустрічаємо цифри?
Я найчастіше, коли гроші рахую, блядь, зустрічаю цифри.
Добре. А ще?
На калькуляторі.
Добре, а ще?
Та по-різному, та бляха.
Добре, які цифри взагалі бувають?
Нормально, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Добре, але які вони бувають?
Бля. Парні, не парні?
Ні. А ще які? Ну, парні, не парні, вони також діляться, але не так.
Писані, не писані, чи? <laughs>
Яка це цифра не писана?
Я хер його знаю, блядь. Ти не знала в тупік, блядь, ти німого закошмарила, курва. Що дитина ж порежіла, вицвіла на сонці, що тепер мене там мордуєш.
Є дві полоски, а є цифра. Як називається?
Ну, типа латинські?
Як називається дві полоски?
Дві полоски, то коли вагітна баба, то дві полоски, або коли коронавірус маєш. Блядь, римський, о, годинник.